Ми фіксуємо збільшення кількості звернень про зникнення дітей саме з першого вересня. Дев'ять дітей ми розшукували. Всі діти розшукані упродовж доби. Основна причина – це конфлікти в сім'ї. Інша категорія – це діти, які перебувають поза увагою батьків, тобто це сім'ї, які перебувають в полі зору соціальних служб і в полі зору працівників поліції. Тобто ми або діти перебувають у нас на обліку, або сім'я перебуває як в складних життєвих обставинах, де є факти неналежного виконання обов'язків по вихованню дітей. Запорука успішного розшуку дитини – це два фактори. Це своєчасне звернення до поліції, своєчасне повідомлення про зникнення дитини і друге – наявність достатньої інформації, яку б ми могли відразу відпрацювати, опрацювати для того, щоб встановити місце знаходження дитини. Тому як порада для батьків – своєчасно звернутися і повідомити про зникнення дитини, це перше. І друге – надати нам інформацію про коло друзів, про захоплення дитини, про її дозвілля, з ким вона проводить час, де вона проводить час, і про схильність, і про захоп... дитини. Тобто для нас це теж має значення. Ну і не приховувати інформацію, яка була напередодні, якщо це були конфлікти, розповісти нам про ці конфлікти, щоб ми розуміли, який психологічний стан, який моральний стан тої дитини, чи дитина схильна до суїциду, чи дитина могла вчинити суїцид. Тобто ми розуміли, в якому напрямку ми маємо рухатися. Інколи, коли пізне звернення до нас, до поліції про зникнення дитини, ми спілкуємося з батьками, кажуть, що три дні поліція не шукає. Це є міф, неправда, найкоротший термін звертатися, якщо ви вважаєте, що дитина пропала, якщо місце знаходження дитини вам невідомо і у вас якісь є, скажімо, побоювання, що дитина могла навіть стати жертвою злочину, жертвою якихось інших правопорушень, чи просто піти з дому і через якісь конфлікти одразу повідомляти у поліцію. Коли ми повертаємо дитину у батьків, реакція батьків є різна. Ми спочатку, коли встановили місце знаходження дитини, ми окремо говоримо з батьків. Дитина є, з нею все добре, тільки коли ми зараз ем, організуємо зустріч з вами, так? Чи ми повертаємо вам дитину, будь ласка, тільки не сваріть її і не карайте. Якщо ми маємо можливість знайти підхід до цієї дитини, то батькам тим більше треба шукати компроміс з дитиною і з дитиною бути на, на, на зв'язку, скажімо так. А якщо все ж таки дитина пішла з дому, то не, не зволікати з повідомленням в поліцію, одразу телефонувати. Я ж кажу, просто цікавитися життям дитини, треба знати друзів дитини, як мінімум двох-трьох, з ким дитина спілкується, бо якщо дитина пропала не на зв'язку, скажімо, розрядився телефон, не відповідає на дзвінки. Батьки мають знати двоє-троє друзів, з якими вони можуть зателефонувати, або батьків тих друзів, і просто з'ясувати, була дитина, є конфлікт, є, дитина була на зв'язку, чи бачили ту дитину і так далі. Тому щоб це було якось... А інколи ми приходимо, батьки фотографію вони не можуть надати. В будь-якому випадку батьки е, Повинні тримати контакт з дитиною. В будь-якому випадку це їхні діти, і вони мають сприймати цих дітей такими, які вони є. Намагатися їх змінити, намагатися шукати якісь компроміси, але кожна дитина – це індивідуальність. І тому, якими діти немає, сприймайте такі, як вони є, допомагайте, підтримуйте їх. А пізніше вже я думаю, що вони будуть вдячні вам за те, що переросте перехідний вік, і діти будуть вдячні за те, що все ж таки вони мали дитинство, але були в них отакі не, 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 негативні випадки.